Малята, відгадайте загадку. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, діти? Вовка. Так, до нас сьогодні завітав ось такий гарний вовк. А де живе вовк? А вовк живе у лісі. Це хижа тварина. І полює він на зайчат, на білочок, на мишей, на їжачків. І ми з вами намалюємо ось такого вовка. А допоможе нам в цьому ручка. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Для початку треба зігнути середній пальчик, ось так. Покласти нашу ручку на папір, поправте пальчики, маркером, фломастером або олівцем треба обвести наші пальчики. І домалюємо нашому вовку шийку, морду, вушка, намалюємо вовкові носик, око. Ще у вовка дуже гострі зуби. І язик. Ось такий вовк у нас з вами вийшов. А ви зафарбуйте його.